Доброї ночі, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Це такий фільм, що я не хотів його робити, але коли все зробив, то думаю, що комусь воно теж згодиться. Що тут виходить? Звичайна лампа, якій, мабуть, вже років двадцять п'ять. Ну, зараз такий час, що вимушені усі користуватися тим, що є в наявності, аби не купувати щось гімняне китайське. Це дуже чудова схема лампи. Купувалась вона ще при кінці прошлого віку. Привезли її з Турції. Китай, але Китай Китаю різнь. Що тут цікавого? Тут стояв акум, звичайний на шість, там і два або шість і чотири вольти. І струмом він, мабуть, там до трьох ампер. Е, коли замінили акум десь років п'ять-шість тому, бо не було такої нагальної потреби, то коли зараз почали користуватися, то від акума не працює. Від мережі чудово запускається, працює, а від акума ні. Коли я розібрав його, то вже було видно, я спробував його реанімірувати, але вийшло так, що там банка вже накрилась. І більше ніж три і два вольти він не давав, близько чотирьох. Тому прийняв рішення переробити на акуми. Але коли я вскрив цю лампу, то побачив таку картинку. Давайте я зараз буду вам показувати. Оце мінус, а це плюс. Який е, плюс йде через запобіжник, а мінус, нап-, мінус напряму через плату, яка стабілізує напругу. І на цих контактах і зарядка, і живлення самої лампи.
Неможливо якось відірвати і зробити так, щоб можна було поставити плату БМС-ки. І, як ви ось бачите, в мене мінус голий, ще я його нікуди не під'єднав. А батарея, ну, лампа працює. Давайте я зараз ввімкну. Ось ви бачите, що лампа, лампа працює на одну та на іншу сторону. От. Що виходить? Коли підключена БМС-ка, то оці транзюки польові, вони не дають мінуса на наш акум і нічого не працює, тільки від мережі. Коли від мережі поступає напруга на нашу БМС-ку, тоді ці транзюки відкриваються і у нас мінус є тут на мінусі нашого акума. Тільки так, плюс йде наскрізь одразу, там видно на платі, до плюсового контакту. Ну, а це жовтий, це середній. І для того, щоб вирішити цю проблему, нічого тут не переробляти. До речі, зараз я давайте трошки відволікусь. Чому я вирішив робити на літій желізофосфатних акумах тридцять два сімсот? Як ви бачите, вони отут якраз чудово стають на місце того акумулятора, який був тут рідний. Тому що якщо з'єднати три і два, три і два, якраз буде шість і чотири. Якщо я взяв би ось такі акумі літій-іонні чисті, то вийшло б в мене знову вісім з гаком. І вимушений був знову діодами їх гасити. Але для того, щоб дати таку ємність, яка була на акумі, тут вимушений був ставити чотири, а чотири акуми вісімнадцять шістсот п'ятдесят літія значно дорожче, ніж купити два акуми тридцять два сімсот. Тому я купив <coughs> акуми, БМС-ку, і для того, щоб лампа запускалась, коли вона довго буде лежати, я зробив отут отвір і ставлю ось таку тактову кнопку. Я вже знайшов контакти, які при натисканні замикаються, і коли наша лампа не вмикається, бо тут нема напруги і транзюки наші закриті, то треба тільки Надавити на кнопку та відпустити, і у нас транзюки наші відкриються. Як довго вони відкриті, я не можу сказати, бо е, скажу одразу, от, прошлої ночі я робив такий експеримент, е, зарядив добре, ну, добре, вони були заряджені, але я взяв ось таке собі зробив, щоб з прибором не лазити, бо не зовсім мені зручно так. От. Я зробив, поставив, і в мене шість шістдесят чотири, шість шістдесят три, ну зараз шість шістдесят три. три і два вольти тут є. І так, поклав його, і в мене лампа горіла. Ну, вважайте, що, що десь шість годин непреривно горіла. І не дуже була просадка по напрузі, але я вимушений був зупинити, бо ви самі розумієте, ліфій, лі, е, LiFePO не так розряджається, як свинцовий. Він тягне, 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 потім хоп і є. І я поставив на зарядку, думаю, ну подивлюсь. Спробував включити, лампа знову включається. Е, поставив на зарядку, було світло в день сьогодні, то десь сім годин заряджав, і ось знову шість шістдесят три, шість шістдесят чотири. Лампа сама потребує нуль вісім, десь близько нуль вісім ампер, а струм на зарядку йде нуль п'ять, п'ятсот міліампер, п'ятсот з гаком там десь. І акурат на акумах напруга шість з половиною вольт. шість і вісім десь так. Тому дуже чудово, не треба нічого переробляти, окрім для запуску ось цієї кнопочки. Ну, а так, в принципі, чудова річ. Я її зараз буду вже тут поставлю оцю кнопочку, вже все готово. Розпаяю і буду віддавати лампу. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ще раз слава Україні! Смерть ворогам!